Вітаю! Сьогодні пропоную виконати вам вправу антистрес. Тополя на вітру. Розпочинаємо.
Уявіть, що всі ми перетворилися на дерева. Повторюйте разом зі мною. Станьте рівно, ноги поставте на ширини плеч. Плавно підніміть праву руку вгору, а ліву руку вниз. Тягнемо праву руку вгору до сонечка і водночас ліву руку донизу, ніби хочемо торкнутися травички. Робимо вдих через носик, а видих через ротик. І так, вдих і видих. А тепер уявіть, що подув легесенький вітерець, і наше дерево почалось плавно хитатися від вітру. Похитайтесь вправо, вліво і не забуваємо повільно дихати. А тепер під час чергового вдиху покладіть руки на груди та на видих повільно опускаємо руки.
Обов'язково повторіть цю вправу два-три рази. Я впевнена, у вас все вийде. До наступної зустрічі!